«Зеніт українського сонця». Виставку «Перформанс» під такою назвою представила у Національному центрі «Український дім» заслужена художниця України Олександра Теліженко. Про цей захід у столиці розповімо далі.
Олександра Теліженко представила у Києві свій рушниковий гай, у якому 21 унікальний рушник і кожен зі своєю історією і посвятою певній темі. Цю колекцію мисткиня створювала впродовж 30 років. Каже, вклала в неї всі свої знання, зібрані в працях багатьох науковців, котрі описували і досліджували давні звичаї українців.
І прийшов час оці прадавні знання наших глибинних предків, втілені у цих світотворчих законах, оці знання піднімати, розуміти і не якісь там далекі, бажаючи скористатися таємними знаннями предків, ми повинні це взяти за основу життя. І тоді у нас
Виставка поєднала три складові нашого національного менталітету – традиція, наука і мистецтво. Усі вони покликані спрямувати енергію національного духу на те, щоб об'єднатися в потужну силу і перемогти російського загарбника у жорстокій війні.
Відрадно, що всі ті виставкові роботи, які надихають сьогодні кожного глядача, який присутній на сьогоднішній виставці, вони йдуть корінням в наше духовне, в наше минуле наших батьків і пращурів. І нам приємно, що саме дух батьків нас надихає до спільного об'єднання в спільній перемозі над нашим клятим ворогом. Тому вбачаю, що можливість бути 3 дня на виставкових оцих всіх киян, всіх людей небайдужих, які зацікавлять цей мистецький захід, щоб він об'єднав спільні наші зусилля.
Усі ці твори унікальні, ексклюзивні, наповнені символами, кодами і знаками. Особливо вирізняється на експозиції легендарний рушник «Зеніт українського сонця».
В Україні є в кожному поколінні стовпи, які тримають нашу національну ідею. Вони є в різних напрямках – в науці, в культурі, а культура ж у нас багатогранна. І таким, як був Ступка свого часу Богдан Сильвестрович в театральному мистецтві зі своїм словом, такою є саме пані Олександра для нас в розумінні і усвідомленні того спадку, що ми маємо від наших предків.
Надзвичайною подією в галузі культури називає виставку і Роман Сущенко. Зокрема, відзначає рушник перемоги, витканий на 3,5 метрах полотна з використанням 60 кольорів, де сонце в зеніті випалює брехню, зло, всілякі біди.
Символічно дуже, що «Зеніт українського сонця» він є черговою частиною цілої трилогії. І невдовзі ми святкуватимемо Святу Трійцю, і тут три потужних рушники, які треба читати довго, згадувати нашу історію і дбати всім, і думати про перемогу.